Вітаю на каналі Aviator. Перший осінній місяць тисяча дев'ятсот десятого року. В імперії Романових проходить авіаційне свято – Тиждень повітроплавання. У святі беруть участь одинадцять авіаторів. двадцять четвертого вересня о вісімнадцятій нуль нуль постріли гармат оголошують про завершення польотів. В повітрі на висоті близько чотирьохсот метрів залишається лише капітан Мацієвич на своєму фармані. Народився Лев Макарович Мацієвич тринадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в містечку Олександрівка Чигиринського повіту Київської губернії. Досі це Кіровоградська область. У сім'ї збіднілого дворянина Макара Мацієвича. Кажуть, що справжнє його прізвище Матвієнко. Батько працював бухгалтером на цукровому заводі. Родинний будинок на центральній вулиці Олександрівки вистояв до наших днів. Початкової грамоти Левка навчила мати Тетяна Федорівна. Навчившись читати, Левко ніколи не розлучався з книжкою. Спочатку були Майн Рід, Фенімор Купер, далі Жюль Верн, потім додалися літературні класики, книги з природознавства, романи «Соціальні утопії», Томас Мор, Томазо Кампанелла, Франсуа Рабле. Третю київську гімназію на Подолі юнак закінчив з гарними оцінками. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року вступає на механічне відділення Харківського технологічного інституту. Студенти заснували товариство «Громада». Бібліотекар Харківської громади Юрій Колард пригадував: Левко забігав до мене на помешкання і з першого ж разу був дуже здивований, коли бачив так багато українських книжок. Він не знав і ніколи не гадав, що є якась українська література. Я його поінформував про український рух, його напрямок, завдання. Все це страшенно зацікавило Левка Мацієвича, і він став все частіше до мене заїздити й просити до себе. За літо він перечитав багацько українських книжок і став вже досить добре володіти українською мовою. Мацієвич бере участь у театральному гуртку, яким керує Гнат Хоткевич. Ставлять п'єси українських авторів Наталка Полтавка, Сватання на Гончарівці, Кайдашева сім'я. Коли до Харкова приїжджають професійні трупи Миколи Садовського, Марка Кропивницького чи Михайла Старицького, гуртківці беруть участь у їхніх виставах на другорядних ролях. Громада має дві комісії. Одна діє легальними засобами, інша підпільна. Мацієвич належить до другої. Друкують на саморобному станку листівки і поширюють Харковом та іншими містами. Ми, як діти України, як сини свого народу, є націоналами і передусім дбаємо про те, щоб дати своєму народові волю національну, йдеться в одній з листівок.
тисяча дев'ятсотого року разом з Антоновичем, Русовим, Камінським та іншими був серед засновників підпільної революційної української партії. Спочатку за програму РУПу служила промова харківського правника та публіциста Міхновського, що проголошував: «Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна. Від Карпат аж по Кавказ. Зважте, по Кавказ, а не до Луганська. У який, питаєте, спосіб? Українська нація мусить скинути панування чужинців, бо ті огиджують саму душу нації. Мусить здобути свою свободу, хоч би захиталася ціла Росія. Мусить добути визволення з рабства національного та політичного, хоч би пролилися ріки крові. А та кров, що польється, впаде як народне прокляття на голови всіх гнобителів нашої нації». За активну громадську діяльність навесні тисяча дев'ятсот першого року Levko Matsiyevich був виключений із інституту. Разом із товаришем Олександром Коваленком він їде у Севастополь, у військовий порт. По вільному найму працює креслярем, готує дипломний проєкт комерційного пароплава. Після тривалої переписки з ректоратом він отримує дозвіл і в наступному році захищає дипломну роботу та отримує диплом Харківського технологічного інституту з присвоєнням звання інженера-технолога. Молодий інженер з захопленням працює в Севастополі на будівництві військових кораблів. Після успішного захисту проєкту броненосного крейсера його зарахували в листопаді тисяча дев'ятсот другого року до корпусу корабельних інженерів. Тепер трохи про Олександра Коваленка, друга Мацієвича за інститутом. Влітку тисяча дев'ятсот третього року, за порадою Льва Макаровича, який тоді був членом приймальної комісії Севастопольського порту і виконував обов'язки будівельника-панцерника Іоанн Златоуст, Коваленко відправився служити в Чорноморський флот. З жовтня тисяча дев'ятсот четвертого року служить на панцернику Потьомкін. В тисяча дев'ятсот п'ятому році на Потьомкіні повстали матроси. Коваленко залишився на кораблі і перейшов на бік повсталих. Після здачі панцерника румунській владі жив у Празі, Женеві, Парижі. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року повернувся в Україну, де очолив департамент морської освіти в Морському міністерстві Української Народної Республіки. Виїхав на Чорноморський флот, де за короткий час понад двадцять кораблів підняли прапори У Ен Ер. Серед них і панцерник Потьомкін, але більшовицька агресія перервала будівництво незалежної держави та її флоту. тисяча дев'ятсот третій рік. В Полтаві відкривають пам'ятник Івану Котляревському. Ця подія увійшла в історію як вияв громадянської зрілості не лише української інтелігенції, а й усього народу, розмежованого кордоном двох імперій – Романових та Габсбургів. Хвилю обурення викликала скандальна поведінка царського уряду, який заборонив проголошувати промови і зачитувати адреси і телеграми українською мовою.
Яка нісенітниця? Заборонити мову, що нею творив Котляревський, на вшануванні його ж пам'яті. Існує фотографія учасників свята. На ній зображені, назву тільки найбільш відомих: Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Христина Алчевська, Микола Аркас, Сергій Єфремов, Іван Липа, Микола Міхновський, Михайло Старицький, Василь Стефаник, Гнат Хоткевич, Євген Чикаленко. І посеред них Лев Макарович Мацієвич. тисяча дев'ятсот шостий рік. Мацієвич закінчив за першим розрядом Ніколаївську морську академію в Петербургі, кораблебудівне відділення. А наступного року курс навчального загону підводного плавання. Потім відбулося чотиримісячне відрядження до Німеччини для нагляду за будівництвом підводних човнів «Камбала», «Карась» та «Карп». Лев Мацієвич займається конструюванням. У період з тисяча дев'ятсот четвертого по тисяча дев'ятсот дев'ятий рік Мацієвич розробив проект Бона Севастопольського порту, проект захисту бойових кораблів від атак торпедами, два проекти протимінних загороджень та чотирнадцять проєктів підводних човнів. Мацієвича зацікавили успіхи авіації, і майбутній авіатор п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятого року виступив з цікавою доповіддю про тип морського аероплана. У тому ж році він розробив один з перших проєктів гідроаероплана, а також запропонував проєкти авіаносного корабля з катапультою для зльоту літака. В проєкті авіаносця Мацієвич бере за основу панцерник «Адмірал Лазарєв». Той має довжину сімдесят сім метрів і ширину п'ятнадцять метрів. У трюмі передбачається обладнання ангара на десять літаків. Вони піднімаються на вільну від надбудов палубу за допомогою двох ліфтів. Пости керування і димарі монтуються по бортах. Немає труднощів улаштувати на судні спеціального типу легку навісну палубу, на якій перебували б і злітали і сідали аероплани. Підйом аеропланів з палуби міг би бути здійснений також за допомогою електричної лебідки, яка б вистрілювала апарат з потрібною швидкістю. Для гальмування аероплана під час посадки на палубу корабля варто використати особливу сітку, розставлену над частиною палуби, пише Лев Мацієвич тисяча дев'ятсот восьмого року. В березні тисяча дев'ятсот десятого року у Францію відряджають шість офіцерів на чолі з капітаном Мацієвичем для підготовки як льотчики-інструктори. Я літаю на Фармані, вмію на Соммері. Після приїзду в Севастополь почну вчитися на Блеріо, вивчу ґрунтовно недоліки існуючих аеропланів і займуся конструюванням власного, говорить інженер Мацієвич під час тижня повітроплавання на Комендантському полі в Санкт-Петербурзі двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот десятого року.
Він саме закінчив п'ятимісячні курси пілотів Анрі Фармана у Парижі. Побував на французьких аеродромах, вивчив устрій аеропланів і дирижаблів багатьох типів. Навчання ведеться вкрай недбало, не дотримується черговість польотів, пише в листі додому. Летить той, хто наполегливіше вимагає або підкуповує професорів. Внаслідок недбалого ставлення з боку шкільної адміністрації до учнів, вони по три-чотири місяці сидять без діла, поки навчаться літати. Аероплани в поганому стані, інструктори не переймаються за безпеку пілотів та не відкривають секретів управління літаками, тому часто трапляються аварії. Газети про це не пишуть, бо отримують гроші від виробників літаків. По завершенні курсів отримує ліцензію пілота номер сто сімдесят шість. Літає сам та з пасажирами. Серед пасажирів його дружина, Симон Петлюра, голова Державної думи Гучков і прем'єр-міністр імперії Столипін. Та ось настає вісімнадцята година двадцять четвертого вересня. Письменник Успенський залишив такі спогади. Я стояв біля самої огорожі, так, що все сталося прямо на тлі сонця. Чорний силует аероплана стрімко черкнув у них важкий мотор. Майже так само блискавично, жахливо вимахуючи руками, помчала до землі чорнильна людська фігурка. Понівечений літак, складаючись, падав униз то аркушем папера та штопором, уповільнюючи лет. Солдати аеродромної служби та поліція всіх випередили. Туди, де впало тіло, бігли медики з носилками. Скакала двоколка Червоного Хреста. Комісія встановила причину катастрофи. У польоті на висоті трьохсот вісімдесяти п'яти метрів лопнула дротяна розтяжка перед мотором. Вона потрапила у гвинт, одна з лопатей гвинта розлетілась на шматки, дріт накрутився на вал мотора, на залишки гвинта натягнувся і лопнули інші розтяжки. Аероплан втратив жорсткість, клюнув носом, авіатор відкинув тіло назад, щоб вирівняти машину, та випав. Якби й не випав, все одно ніщо не врятувало б його. Попрощатися з Мацієвичем прийшов майже весь Петербург. Могила потонула в осінніх квітах та вінках. Проте всевидяче око таємної поліції звернуло увагу на вінок з синьо-жовтою стрічкою та українським написом від української петербурзької громади. Покладання його ініціював міщанин города Полтава Симон Петлюра, давній приятель Левка Мацієвича.
У своїх спогадах прем'єр-міністр Української Народної Республіки Ісаак Мазепа писав про Левка Макаровича Мацієвича. Я вперше бачив чоловіка з визначним урядовим становищем, що не вагався брати участь у нелегальних революційних організаціях, дуже щедро допомагаючи їм у той же час матеріально. Коли б не його передчасна смерть, він, напевно, відіграв би в нашій визвольній боротьбі немалу роль. Завжди урівноважений і спокійний, пройнятий глибокою вірою в українську справу, навіть в колах своїх політичних противників користався загальною пошаною. Поет Микола Вороний присвятив світлій пам'яті першого українського авіатора Левка Мацієвича вірш «Ікар». Міф про крилатого юнака, який надто високо піднявся в небо, за що і розплатився власним життям. Контакт є контакт. Від гвинта.